Розкажемо вовчику, які літери ми вже з вами знаємо. Ось ми вже з вами знаємо літеру А. А з букварик згадали? І ще ми знаємо літеру О. І ще ми знаємо літеру У. А сьогодні вивчимо нову літеру. Послухайте казочку про літеру М, віслючка та козенятко Мечка. Сталося це в лісовій школі. Двоє давніх друзів, віслючок Іа та козенятко Мечко, сиділи за останньою партою та й обговорювали події вчорашньої гри в футбол. Вони так захопилися, що забули про заняття. А на уроці вчителька сова старанно пояснювала звірятам про літеру М. Діти, з цієї літери починається найдорожче слово – мама. Почувши слово «мама», звірята стрепенулися, замовкли і швиденько почали шукати очима кожен свою маму. Та крім товаришів і вчительки нікого <clears throat> не було. Мудра сова помітила метушню дітей і запитала: «То яку літеру ми сьогодні вивчаємо? Скажи, будь ласка, віслючок Іа». Віслючок встав, розгубився і ніяк не міг второпати, до чого тут мама. «Допоможе віслючкові сусід його по парті, козенятко Мечко», – сказала вчителька. Мечко встав і теж розгублено мовчав. «Отож, – мовила сова, – я підкажу вам, назву ще одне слово – майка. А ви скажіть, на яку літеру схожа майка?» Усі звірята озирнулися. Мечкові стало соромно і якось незручно. Віслючок знову поглянув на малюнки в зошиті, згадав слово «майка», слово «мама» і раптом вигукнув: «Ці слова починаються з літери М». Правильно, молодець, здогадався. А хто скаже, чому саме слово «майка» я навела у прикладі? Запитання було не з легких, усі замовкли. Особливо старався Мечко, замислився. Йому хотілося якось виправити свою провину. Учителька підійшла до дошки, взяла крейду і намалювала майку. А потім, щоб всі бачили школярі, стерла серединку, і на дошці залишилася літера М. Сова повернулась до дітей і побачила, як, усміхаючись, вони дивляться на дошку. Всі впізнали таку цікаву літеру М. Скажіть, будь ласка, чому ж Мечко і віслючок Іа не змогли відповісти на запитання вчительки? Так, вони були неуважними і не слухали вчительку сову.
А чи зрозуміли вони, що вони усвідомили вони свою провину? Звичайно, їм стало соромно. А назвіть мені, будь ласка, які ще слова починаються з літери М. Погляньте навколо, що ви бачите? Які предмети? А ми сьогодні з вами повчимося читати. Дивіться уважно на дошку. Літери, які ми вже знаємо. Читаємо. А. А ось це також А, тільки А маленька. А. У. Це У велика. У. У маленька. О. У. А. О. Ось ці літери позначають голосний звук. А тепер прочитаємо частинку слова, склади. Читаємо разом зі мною. Ам, ум, ом, ма, мо, му. І ось тут слово у нас написано з двох частинок. Ма, ма. Всі читали разом зі мною? А ось тут на дошці ще написані три слова. Літеру М ми сьогодні вивчаємо. Тягнемо її. Ма, ротик на А відкрився. Ма. Що в нас отрималось? Ма, ма. Інше слово. Тягнемо літеру М. Ма, ротик на А відкрився. Му, ротик на У відкрився. Що в нас вийшло? Ма, му. І ще одне слово прочитаємо. Ма, мо. Ма, мо.